Щодня дедалі більше людей бажають розмовляти українською мовою, зробити її мовою побутового спілкування і заохочують до цього дітей. Як це зробити легко та ефективно? Перше, з чого треба почати – навчання. Навчання дитини в садочку, в школі, в гуртках повинно відбуватись українською мовою, що допоможе швидше звикнути спілкуватися державною мовою. Це зміна оточення. Тобто треба зробити так, щоб якнайбільше розмовляти та читати саме українською. Таким чином буде спрацьовувати й зорова, слухова пам'ять, перехід буде більш м'яким. Замотивуйте дитину власним прикладом. Діти наслідують дорослих, тому в першу чергу спілкуватись українською мовою необхідно батькам. Поясніть дитині, чому потрібно розмовляти рідною мовою. Не наполягайте, щоб дитина перейшла на українську тут і зараз. Це повинно відбуватися поступово. Не показуйте дитині російськомовні мультики, фільми, ютуб-канали. Замініть їх на українськомовні. Якщо дитина звертається до вас російською, одразу перекладайте її слова українською і пропонуйте спілкуватися нею. Говоріть українською мовою повсякчас і всюди, навіть коли до вас звертаються російською. Читайте дитині вголос книжки українською. Це поліпшить словниковий запас і навчить формувати думки рідною мовою. Проводьте та підтримуйте українські челенджі. Така розвага сподобається дітям різного віку і дорослим. Вивчити пісеньку, вірш, виписати в словник та вивчити декілька нових слів за тиждень. Підписати листівку другу, рідним українською мовою. Пропонуйте дітям українські пісні, руханки. Відвідуйте з дітьми театральні вистави з українським репертуаром. Загалом перехід на українську мову – це цікаво. Головне – замотивувати дітей і додати в цей процес трохи більше гри. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!